Наша мама лягла. Ми що, ще їсти не хочемо, чи що? Гляньте, гляньте, гляньте. Я їм поміняла на ніч все. Отут стояло корице. Я вчора вам показувала. Насипала туди пристарт. Сьогодні приходжу, те корито отут. Вона його викинула. Порахувала, що вона лучше покормить. Це видно, я помішала. Що, слизько вставай. Слизенько вставай, моя золота. От, і все. Слизько трошки на плиточці. От який май. Зараз мама нас буде годувати, Надя зараз звідси забереться. <laughs> Мої гарні. Всім бажаю спокійної, мирної нічки. Гляньте, вже щось гребуться. Щось уже ми шукаємо у чистенькій тирсі. Всім бажаю спокійної, мирної нічки.